Чому вас не можна ображати? Дивіться, якщо хтось вас намагається образити, да, навіть на трошки, то йому прилітає, не знаю, в два рази більше точно. При тому прилітає від вищих сил. Це тут ви нічого не робите, щоб ви розуміли. Да? Якщо вас ображають, при тому несправедливо, тут зразу приходять зміни в життя тих людей, які намагались вас образити, і в них починається просто боротьба за виживання. От прям в прямому смислі слова, боротьба за виживання. Може бути, не знаю, і в сім'ях скандали, і на роботі, і в заробітках. Ну, тобто, просто дуже важкий період починається. Да? Далі, рід вас ще захищає, да? Тому що ви ж улюблене дитя свого роду. І я би сказала, тут, знаєте, з усіх боків вас бережуть. Просто з усіх боків вас бережуть, тому що ви маєте якусь, знаєте, певну місію, і ви маєте її виконати. І не можна вас ображати, тому що зразу, зразу прилітає. Зразу, моментально. Ще раз показую, це боротьба за виживання фактично у людей трапляється. От через то вас і не можна ображати.